Вітаю з перемогою. Дуже важка перемога, але все ж таки вдалося її добитися. Е, Що стало саме за рахунок чого вдалося переграти суперників, які е, дійсно непоганий склад команди, але бачимо, що і Євразія продемонструвала, як може грати.
Е, Дякую, дякую за привітання. Е, Перемогли за рахунок бажання, дисципліни. Десь два моменти свої наш капітан знайшов, реалізував. Десь трохи нам е, пощастило, все-таки клас суперника набагато вищий. Плюс феноменальна гра нашого голкіпера Володимира Удовиченка. Декілька дуже крутих сейвів здійснив і десь е, вже в другому таймі по рахунку відштовхувалося. Е, В принципі, зіграли, можна сказати, на максимум. Суперник міг би краще заграти, десь, можливо, недооцінив нас. Е, Маємо те, що маємо.
Е, Взагалі, е, задоволені сьогодні перемогою?
Результатом так, по грі ще є, що покращувати. Я думаю, нам е, тренер зараз в роздягальні е, якісь швиденькі настанови дасть. Все-таки у нас е, є багато гравців, які навчаються, там, і я в тому числі. На тренуваннях десь будемо це розбирати, але зараз будемо тішитися і йти на свій третій тайм заслужений.
Дякую.
Дякую.